Bonjour à tous, bienvenue dans Business Planet.
Добрий день усім, ласкаво просимо до Business Planet.
Alors les clusters, ces entreprises qui se regroupent pour booster leur performance.
Отже, кластери – це підприємства, що об'єдналися, аби підвищити свою продуктивність. Їх кількість значно зросла в Європі останнім часом, бо працює це дуже добре.
Leur nombre a considérablement augmenté en Europe et ça fonctionne très bien.
Приклад тут, у Граці, Австрія.
Exemple ici à Graz, en Autriche, avec le cluster spécialisé dans les technologies vertes, le plus performant au monde.
Місцевий кластер спеціалізується на екологічно чистих технологіях. Він став одним з найефективніших у світі. За останні 5 років тут було створено 6000 робочих місць.
6000 emplois ont été créés ces 5 dernières années.
Один з членів кластеру – ця компанія, що утримує лідерські позиції з опалення біопальним в Європі. Вона виробляє агрегати, що працюють на пелетах, тирсі та макулатурі. Це може вдвічі зменшити ваші рахунки за опалення. Компанія приєдналася до кластера в 2005 році. Відтоді число співробітників збільшилося зі 100 до майже 400, а обіг подвоївся до 75 мільйонів євро в 2012 році.
Für uns ist der Cluster eine ideale Plattform, um im Netzwerk Partner kennenzulernen, um auf neue Innovationen zu stoßen, um neue Produkte auf neuen Märkten unterzubringen.
Для нас кластер – це ідеальна платформа, що дозволяє зустріти нових партнерів, дізнатися про інноваційні методи та технології, а також просунути наші продукти на нові ринки.
Щороку компанія інвестує 10% свого обігу в дослідження та інновації. Пізніше ці інвестиції приносять користь не тільки їм, а всьому кластеру.
Und auch hier bietet uns das Cluster gute Möglichkeit, Partnerschaften zu finden, wo wir einen größeren Blick auf das Gesamte bekommen und damit auch für uns strategisch wichtige Entscheidungen für neue Produkte in Zukunft Brauch zu finden.
Кластер забезпечує нас оптимальними партнерськими відносинами. Завдяки ним ми здобуваємо глобальне бачення. Це дозволяє нам ухвалювати правильні стратегічні рішення, розуміти, на який продукт буде попит у майбутньому.
Il y a 160 autres entreprises impliquées dans ce cluster, qui est d'ailleurs l'un des rares à avoir décroché le niveau or du label européen d'excellence du management de cluster.
У цьому кластері 160 компаній. Він є одним з небагатьох, що отримали золотий рівень європейської ініціативи передового управління кластерами. Середній темп зростання компаній, які належать до цієї групи, сягає 18% на рік, що майже вдвічі вище за показники подібних організацій. Визначні результати досягнуті завдяки можливостям, які надає кластер: розробка стратегій, допомога з фінансуванням і, звичайно ж, передові інновації.
For example, EcoWorld Styria helped a company to develop a new solar thermal collector that is nearly invisible on the roof.
EcoWorld Styria, наприклад, допомагає одній з компаній розробити сонячний колектор, який майже не видно на даху.
And EcoWorld Styria also helped companies to develop the first solar thermally cooled wine in the world.
Ми також допомогли нашим компаніям створити першу в світі систему сонячного охолодження вина.
Створена у 2005 році, EcoWorld Styria не обмежується лише європейським ринком. Вони знаходять партнерів по всьому світу.
The companies in our cluster are exporting nearly 90% of their goods to the international markets.
Компанії з нашого кластеру продають 90% своєї продукції на міжнародні ринки.
Therefore, we started very early to cooperate with international clusters like Denmark, Singapore, China, or the United States.
Отже, ми дуже швидко почали співпрацювати з міжнародними кластерами з Данії, Сингапуру, Китаю та США.
Die Schlüsselfaktoren zum Erfolg als Unternehmen im Cluster liegen in der Offenheit, Ehrlichkeit und der Bereitschaft, sich aktiv in Kooperationen einzubringen.
Ключовими факторами успіху підприємств у нашому кластері є відкритість, чесність і готовність брати активну участь у співробітництві.